М Ф К СумДУ запрошує на День відкритих дверей. Приходьте самі та беріть з собою знайомих. Та перш ніж ви приймете рішення, чи варта ця інформація уваги, спробуйте собі відповісти, чи важливі сьогодні фізична незалежність, фінансова незалежність, емоційна незалежність, інтелектуальна незалежність. Напевно, що так. Come on, усі люди хочуть бути самостійними та незалежними. Такі цінності є фундаментом нашого освітнього середовища. Приходьте до нас, нам є що розказати і показати. Впродовж дня відкритих дверей на вас чекає вітальна зустріч, лайфхаки для вступників, тепле коло запитання, відповіді з адміністрацією закладу, інтерактивний інтенсив «Обери професію відповідально», квіз для абітурієнтів на Skills хвилях. Отримайте неймовірний вайб від інформації та місця щасливих людей. М Ф К СумДУ – більше, ніж заклад освіти.